Слава Ісусу Христу! Ісус прийшов для того, щоб воплотити про те, що говорили пророки. Пророки говорили про спасіння язичників та всіх народів. Коли прийшов Ісус у свій народ, Ізраїль його не прийняв. А апостолів та пророків побивали камнями, а Ісуса розп'яли, і за це Ізраїль був зруйнований. Сьогодні багато людей кажуть, Бог не накаже за гріх, можна жити як хочеш. Але коли єврейський народ не прийняв Бога та розп'яли Ісуса Христа, Бог зруйнував Ізраїль. І ось що каже пророк Амос. Бог каже, від меча помруть всі грішники із народу мого, який каже, не постигне нас та не прийде до нас це бідство. Але це відбулося, і Бог врятував свою церкву, вивів із Єрусалиму, а весь народ, який не пішов за Богом, загинув. І Бог сказав пророці Амоса, того дня я відновлю намет Давидів, що впав, позакладаю пролами в мурах, і з руїни його підійму і відбудую, стане знову таким він, як був. Бог створив церкву, скинію Давидову, де прославляють Господа. Багато людей кажуть, у вас там співають у церкві, у вас танцюють у церкві. Але Бог сказав, я відбудую скинію Давидову. А Давид, він був псалмопівцем, він завжди співав та грав для Господа, славив Господа. Бог любить, коли його славлять та грають для нього, та прославляють, возвеличують ім'я Господнє. Бог створив дім Божий для всіх народів, щоб славили Бога. І ми живемо в цей час, коли скинія Давидова відбудована. Церква створена для того, щоб возвіщати і проповідувати Слово Боже до краю землі, щоб всі народи навернулися до Бога, покаялись та були врятованими. Є церква, яка виконує волю Божу, і є Вавилон, який називається церквою, релігія, яка творить свою волю та поклоняється цьому світу. Ісус прийшов для того, щоб ми мали життя, і життя із ізбитком, щоб воля Божа, милість Божа та благодать Божа звершилася у нашому житті. Амінь.